Все змінюється, і навіть в Німеччині потрошки входить діджиталізація. Джобцентр теж хоче встигнути і тому обновила свій портал, а саме вхід до Jobcenter Digital. Напевно, деякі з вас вже намагалися увійти в свій електронний кабінет Jobcenter, однак бачили це. Як тепер увійти? Підпишіться на нас і поставте подобайку, а ми продовжимо. Тут можна обрати Bund ID чи Bundesagentur für Arbeit. Вам потрібно нажати друге. Bund ID розрахований на те, щоб ви змогли онлайн підтвердити свою особистість. Якщо у вас Aufenthaltstitel до березня 2024 року, то, на жаль, зробити цього ви не зможете. Ваш документ є недійсним. Отже, нажимаємо на Bundesagentur für Arbeit. Нажимаємо Anmelden і вводимо свій логін і пароль від Джоб-центру. Тепер нажимаємо Weiter. Далі ви повинні внести вашу дійсну імейл-адресу. На цю адресу прийде посилання з підтвердженням, на яке потрібно буде натиснути. Повідомлення може прийти не одразу, навіть через півгодини. Тому не лякайтесь, не переживайте, він прийде. Коли прийде, нажимайте Zur Anmeldung. Далі у вас висвітиться повідомлення, що ви підтвердили вашу почтову адресу, і нажимаємо Zur Anmeldung. Тепер там, де Benutzername, вводимо ваш імейл, пароль, який у вас був. Вітаю! Тепер ви знову можете увійти в свій особистий кабінет.